Вітаю! І так, у нас вже тут третя серія нарисовується. Була тут у мене плитка поздьобувана, шаталася, все таке. Вона, в принципі, чуть ли не через одну вже тут рухається. Ну, вже воно роки свої взяло, так що прийшлося її знімати більше, чим думали. Там буде туалет стояти, там, де й був. Але якщо ж воно шатається, то це може воно і лопнуть, і що хочеш. Зараз такі матеріали, непонятно, кому вірити, кому ні. Ну, потім докажи, що ти не винуватий. Нічого не прибирав я, цемент старий, плитку просто двома пальцями, можна сказати, зняв та й все. Той, що там цемент був старий, він гарно так, такий товстенний слой лежить, думаю, понасверлював дирочок, щоб наче цей стяжечка ця краще взялася. Я колотю, сусід ліпе. <laughs> Як вийшло, так і буде. Що ж ти зробиш? Це ж не з нового все, так скажем, строїти, а потім раз-два й готово. А переробляти завжди важко. Так що поки в такому ми стані. І не туди, і не сюди. Наче вже ось-ось і буде душова, але не все так швидко. Все, до зустрічі.